Соковитий кавун – подарунок літа. Якщо ви звикли викидати шкірку з кавуна, то робите це даремно. Готую я з домашньої ягоди, яка не містить жодного нітрату, тож починаймо. І так, кіло 700 шкірок очищаю, залишається рівно 1,5 кг. Нарізаю на кубики, додаю цукор 1 до 1, тобто 1,5 кг. Перемішую, залишаю на півгодини. Воду не додаю, сиропу вдосталь, на вогонь і хай кипить на помірному вогні 1,5 години. Тим часом я готую цедру та сік двох апельсинів, двох лимонів невеликого розміру. Використовую ось такий нехитрий лайфхак із кульком на тертку. Додаю цедру, вливаю сік, а ще сиплю 10 грамів ванільного цукру. Аромат відразу змінюється, просто клас. І даю ще 30 хвилин прокипіти. Знімаю пінку, коштую і розумію, цукор не викинула зазря. Розливаю у підготовлені банки, закручую, перевертаю. Рекомендую приготувати. Це смачно.